Схоже, це була одна з найсильніших повеней за всю історію спостережень.
Це сталося так швидко, вода була всюди. За 10 хвилин увесь задній двір перетворився на річку.
Знаєте, це просто жахливо.
Наша планета продовжує здригатися від потужних землетрусів, які щодня фіксуються у різних регіонах, сигналізуючи про тривожно наростаючі процеси всередині Землі. Давайте розглянемо статистику за перші 2 тижні листопада 2022 року. За даними загальнодоступного ресурсу моніторингу землетрусів USGS, за цей період відбулося понад 75 землетрусів магнітудою понад 5, а з них як мінімум 3 землетруси були магнітудою 7 і вище. Порівняємо статистику минулих років за цей же невеликий проміжок часу. За перші 14 днів листопада 2021 року землетрусів магнітудою понад 5 було 62, а 2020 року лише 39. При тому, що за ці роки про магнітуду 7 не повідомлялося зовсім. Висновки робіть самі, але факт прогресії, як то кажуть, очевидний. Перша половина листопада 2022 року. Незвичайною нам здалася дата 9 листопада. Цього дня було найбільше число здригань магнітудою понад 5. Землетрус і наступні афтершоки фіксували біля узбережжя Італії. Підземний поштовх магнітудою 6,6 сколихнув Непал. Трясіння відчули навіть жителі Індії за 400 кілометрів від епіцентру. Цього ж самого дня дуже трясло поблизу архіпелагу Фіджі. Магнітуда найбільшого поштовху склала 7. Через кілька днів, 11 листопада, відбувся землетрус магнітудою 7,3 в районі островів Тонга.
Підіб'ємо підсумки і подивимося загальну статистику, починаючи від магнітуди 2,5. Всього за 14 днів листопада нинішнього року на планеті відбулося понад 588 землетрусів, без зарахування тих, що мали магнітуду ще нижчу. А що ж говорить статистика за минулі роки? Пропонуємо вашій увазі фрагмент із форуму «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні», на якому тема кліматичних змін стала однією з ключових.
У результаті підйому магми спостерігається безпрецедентне зростання землетрусів.
The ascent of magma has resulted in unprecedented increase in the number of earthquakes. Earthquakes usually occur at the depths of 5 to 80 kilometers, where the crust is more brittle and has cracked.
Землетруси зазвичай відбуваються на глибині від 5 до 80 кілометрів, де земна кора більш крихка і розтріскується.
But the last decade have seen an increase in the number of earthquakes at the depth where the earthquakes have been not happening previously and considered impossible.
Але останні десятиліття реєструється зростання кількості землетрусів на глибині, де це вважалося неможливим.
These are the depths of more than 700 kilometers, where the earthquakes are not supposed to occur because the rocks in the inner mantle are plastic, like a molding clay, and they are unable to crack.
Ця глибина понад 700 кілометрів, де землетруси відбуватися не повинні, тому що породи внутрішньої мантії пластичні, як пластилін, і не можуть розтріскуватися.
Over recent 7 years, the number of deep focus earthquakes has increased by a factor of 10.
За останні 7 років кількість глибокофокусних землетрусів зросла в 10 разів.
Remember this.
Запам'ятайте це.
So why do earthquakes occur at such depth where they have never been occur before?
Чому ж відбуваються землетруси на такій глибині, де вони раніше не могли відбуватися, ви дізнаєтеся сьогодні з доповіді.
You will learn about this from the report later today. The highest number of the deep focus earthquakes is observed in the area where Hunga Tonga Hunga Ha'apai volcano erupted in January 22.
Найбільша кількість глибокофокусних землетрусів спостерігається в зоні, де в січні 2022 року було виверження вулкана Хунга-Тонга Хунга-Хаапай.
Look, it is marked with a red arrow on the map, and the worst part is that it's just outside the Mariana Trench, which has the thinnest oceanic crust, a mere 5 kilometers.
Подивіться, воно позначено червоною стрілкою на карті. І найжахливіше, що це якраз недалеко від Маріанської западини, де найтонша океанічна кора – лише 5 кілометрів.
This is an important fact.
Це важливий факт, зафіксуйте його також, будь ласка.
Please make a note of that as well. Seismic activity is increasing both on the ocean floor and on the land.
Сейсмічна активність зростає і на дні океану, і на суші.
Earthquakes are emerging even in regions where they have never seen before.
Землетруси з'являються навіть там, де їх ніколи не було.
Середина листопада 2022 року запам'ятається масштабними повенями багатьом жителям планети.
Саудівська Аравія. З 12 по 14 листопада 2022 року в країні спостерігалися безпрецедентні погодні явища. Місцями навіть настала справжня зима, коли на деякі регіони раптово обрушився сніг із градом, а в інших вулиці перетворилися на справжні річки. Над горою Ухуд у Медині очевидці спостерігали досить рідкісне метеорологічне явище, так звану дощову бомбу. У сусідній Йорданії 14 листопада після тривалої посухи потужна злива обрушилася на столицю країни Амман. Були затоплені підвальні приміщення та нижні поверхи будівель. Вулиці міста дуже швидко стали схожі на річки. У цей самий час у Європі від сильних дощів і граду постраждало кілька департаментів на півдні Франції. Рекорд опадів зафіксували в місті Прадлелес, де всього за 6 хвилин випала майже третина місячної норми. Широкомасштабні дощі та грози обрушилися на значні території південно-східної Австралії. Всього за 48 годин місцями випала надзвичайна кількість опадів. З 13 листопада 2022 року в деяких частинах штату Новий Південний Уельс почалися масштабні повені. Багато і без того переповнених річок почали виходити з берегів. Міць паводкових вод була настільки сильною, що вибивала вітрини будівель або руйнувала їх. Місто Молонг виявилося повністю ізольованим після повені. У Коура випала найбільша кількість опадів за останні 118 років. Жителів низинних районів закликали до евакуації, але тисячі людей застрягли в будинках через повені у той час, коли гребля В'янгала розливалася з рекордною швидкістю. Критична ситуація і в інших населених пунктах, а також у сусідньому штаті Вікторія. Більша частина дощу випала в районах, де люди вже постраждали від сильних повеней за останні місяці.
Схоже, це була одна з найсильніших повеней за всю історію спостережень. Головна вулиця, де у нас всі бари і магазини, пішла під воду.
Це сталося так швидко, вода була всюди.
Ви колись бачили щось схоже?
Ніколи, а я живу тут вже майже 30 років.
Вода лилася крізь будинки, крізь готель.
А задню стіну супермаркету просто знесло.
Потік був дуже сильний, ви не уявляєте, якої величезної шкоди завдано аптеці. Знаєте, навіть холодильники стали непридатними.
У нас є дренажні системи, і очевидно, що ніяка дренажна система не впорається з такою кількістю опадів. Це просто неможливо.
За 10 хвилин увесь задній двір перетворився на річку.
Тепер я знаю, що відчувають люди там на півночі. Знаєте, це просто жахливо. Ймовірно, всі дитячі речі зіпсовані.
Тим часом у штаті Південна Австралія шторми спричинили найбільше за останні кілька років відключення електроенергії. А по всьому материку було зареєстровано близько 4 мільйонів ударів блискавок. Кліматичні зміни роблять непридатними для нормального життя величезні території вже практично на всіх континентах. Що відбувається з планетою? Чому катаклізми стають дедалі більш руйнівними та частими? Про це, а також про інші аспекти кліматичної кризи дізнайся на форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні».